Доброго дня вам! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас в цьому новому дні. І в нас з вами сьогодні справи домашні. Що ми будемо робити справи домашні? У нас сьогодні буде з вами отака гарна ось розпаковочка. Щось ми придбали, щось нам надіслали ось. Все це покажу і розкажу, що і для чого потрібне. Перш за все хочу вам показати контейнерів. Ми скільки купили таких контейнерів і навіщо вони потрібні. Знаєте, я вчора залізла в аптечку, потрібно було там мені щось знайти. А там, хоч і по пакетах все розложене, але це просто, ну не скажу жах, але не гарно і не сучасно. Тому надивилася молодих дівчаток-блогерів, які показують мотивацію на прибирання, мотивація на організацію простору. Так оце я взяла це для організації простору у нашій аптечці, в тій такій тумбочці, де аптечка. Ось так, більше, менше, потім я вам покажу, як я це буду робити. А може таке бути, що комусь із вас це ще і знадобиться. Ось так. І ось таку ми купили побутову техніку. Теж вам зараз все розповім. Просто прийшов час вже більше дбати про своє здоров'я. Ми вирішили з Коляні подарувати один одному такі подарунки. Нещодавно Коляні був день народження, то так проскочило якось воно без подарунків. Та ми вирішили ось таке купити. Зараз я вам все покажу. Хочу розпочати цю розпаковку із отакої гарненької посилочки. Що це таке? Це давно я мріяла вже, що мені потрібні такі спеції для приготування м'яса. М'ясних різних продуктів, м'ясних виробів, тому що і сама, ну, самі полюбляємо. От, а головне, що мені показувати вам, і вчитися самі, і показувати вам. І от дивіться, кожен з вас, ми знаємо, що коли купуємо в магазині якісь ковбасні вироби, чи то м'ясо, чи то сало, м'ясні вироби всі. І вони такі різні на смак і дуже-дуже смачні. Іноді просто береш, приготуєш їх вдома, да, воно смачно, буває іноді смачніше, тому що воно домашнє, а от того такого специфічного смаку і не можна добрати. Я сама вдома, я скільки випробувала різних, різних, різних е, таких солі, в мене ароматні солі, я і такі, і такі робила суміші такі. От щось не те, чому, чогось от не вистачає. І я для себе відкрила ось такий вінницький, вінницький м'ясник.
Це власне виробництво. Ось пише: вітаю вас, шановні м'ясоїди і м'ясоїдки з усієї України. Тому що насправді дуже багато людей, які готують вдома такі м'ясні вироби, і ковбаси, і шинки, і запікають м'ясо, ну, різними методами. І тут ось навіть у нього є рецепти, по яких він рекомендує готувати суміші. І ви знаєте, що мені ще сподобалося дуже, я вам залишу посилання, це Вінницький м'ясник. Залишу вам посилання на цю, навіть, ну, це магазин, інтернет-магазин, сторінка його в Інстаграм. Що є здорові такі упаковки професіональні, такі, коли людина готує багато і готує на постійній основі, то там і по півкілограмові є пакети, і кілограмові. Але мене зацікавило саме ось такий набір. Мені дуже сподобався саме набір. Ось дивіться. Спеції для соління м'яса від Вінницький м'ясник, суміш спецій номер сім. Тут склад, дуже склад цікавий. Такий. І е, головне, знаєте що? Що в кожному з них є нітритна соль. Е, сіль. Зараз хтось мені буде писати і говорити, що вона не корисна, але всі ковбаси і всі м'яса, які ми купуємо в магазині, вони всі з нітритною, е, нітритна сіль. Але, дивіться, коли купуєш нітритну сіль окремо і готуєш вдома суміш, можна дати більше, можна не додати. Якщо не додати, колір м'яса і колір ковбаси, він буде негарний. Саме нітритна сіль дає той такий гарний колір і такий специфічний смак. Але його потрібна така дозіровка, його в грамулічках там потрібно знати його пропорції. Так що вона обов'язкова. Але потрібно знати, скільки її. Її в ковбаси додають таку малесеньку кількість, таку маленьку норму, що вона не шкодить людям. Так от, спеції для соління м'яса, це різні. Тут суміш сім, тут інша суміш для соління різних видів м'яса, ось така суміш. Суміш номер п'ять, вони всі різні. Тут є, наскільки тут є ось уцхо, уцхо, сунелі, куркума, базилік, аджика червона, перець чилі, м'ята, кріп, петрушка. І імеретинський, і імеретинський шафран є. Це, щоб ви знали, не індійський, а імеретинський, це Абхазія, там, Грузія, десь там. Це дуже-дуже рідкісно. Шафран цей купити в нас дуже рідко. Ну і лаврове листя. Тут у цю, ось цій суміші теж нітритна сіль і кам'яна сіль, глюкоза, цибуля, чесник, гірчиця, розмарин, м'ята, базилік, чебрець, чебер, майоран, орігано, шавлія. Ви розумієте, які тут поєднання?
Коріандр, перець, паприка червона, гострий червоний перець, гострий зелений перець, гострий зелений перець, він дуже гострий, цибуля, чесник, кмин, перець червоний, ой, халапеньо, сушений лайм, сушений лимон, розмарин, орегано, майоран. Ви тільки подивіться, яке тут, яке тут поєднання. І ось знову нове ще для, теж, це все для соління м'яса, для соління, для маринаду. Щоб приготувати маринад або засолити. Теж нітритна сіль, кам'яна глюкоза, імбир, паприка, часник, морква, сушений апельсин, перець, чилі, фенхель, сичуанський перець теж він такий, кориця, гвоздика, бадьян. Розумієте, це ж все підібрано, і людина працювала не один рік на цьому. Теж нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, чесник, коріандр, перець червоний, корінь імбиру, цибуля, базилік, тим'ян і мускатний горіх. Гляньте, мускатний горіх, його не, не, не в кожній суміші є. Я дуже задоволена. Гляньте, і ось до свят, і хто займається цим, саме отакі, мені подобаються такі. Хто займається більш так е, на постійній основі, півкілограмові такі є, такі пакети. Рекомендую вінницький м'ясник. Ось ще й подарунок він мені поклав. Поклав е, сітка, рулетна сітка, один метр. Це для того, щоб замотувати рулет, фіксу, рулет фіксувати його, ще й сітка. І ось такі ж рецепти його. Так що рекомендую вінницький м'ясник. І е, сьогодні я вам показую тільки розпаковку, а завтра, може, в неділю приготуємо щось по його рецепту вже, як він рекомендує, і приготуємо смакоту. Ось так. Я ось хочу вам тепер показати отакі контейнери, які гарні. Я вже вам показувала, я такі для спецій брала, щоб не валялися спеції ті, що в коробочках, не валялися спеції ті, що у пакетиках, щоб вони мене не валялись. Я так давно зробила і мені подобається дуже акуратно. Коли мені потрібно, я дістала ось такий, таку коробочку, вона і гарна, і, і такі в мене здорові такі я показувала вам і для борошна, і для цукру. Ось такі для різних, теж я вам показувала, в мене такий здоровий, здоровий, такий здоровий. Всі настоянки, які я робила, всі масла, які я робила, олійки, такі, ну, цілющі, цілющі трав я робила, ось так. І зараз я буду робити в аптечці порядок. Зверху от сюди можна наклеїти, а можна наверх такий стікер, щоб знали, що ага, ну це там у вас від там, щоб тиск поправляти, то від простуди, всякі такі, ось такі я взяла їх більші і менші на різні потреби, тому що насправді у нас дуже багато ліків. Ну, ми вже в такому віці, що В такому віці, що ліки, ліки ми вже приймаємо, тому що вони не валялись у нас по тумбочці, що вони в нас не були в безладі. Я хочу зробити отаку організацію. Я вам все це покажу. Так, і ось хочу показати вам, що ми придбали. Я давно це хотіла. І коштує не, не всі гроші світу, але дякуючи Богу, що купили, тому що у мене брат перехворів дуже, дуже, дуже шлунком. О, тому дружина йому готує зараз все отак на пару. І я теж давно мріяла, тому що у, у мультиварці дуже малесенька та чаша одна для того, щоб приготувати на пару. Я минулого разу, як у нас був, готували ми обід разом, і я показувала, дуже мало, там шість котлеток помістилося і більше нічого. Внизу була в мультиварці кашка. Тут я ще розберуся, як воно, як воно вставляється. Отак, певно, наливається сюди водичка. Я ще, ще не знаю, як воно. А потім е, перший ярус можете кашку поставити. Десь тут є якісь контейнери. Чи отак. Ось так, мабуть, якось там. Певно, що так. І якось там ставиться, я ще розберуся, що є контейнери для каші, а є контейнери для овочів, що можна одночасно із невеликими затратами електроенергії. Ось так. Накривається кришечкою. І готуються овочі на пару, рибу на пару. Внизу може бути кашка або картопля. Ось так. Вмикається в розетку. Ось така штучка. Виходить, зайвий пар виходить через дирочку. Ось так. Тут регулювати можна, яка щоб була температура. Ні, тут не температура, а хвилини. Ось так. Це ще розберуся я, але ось така покупочка, яку ми давно, давно я, коляня як коляня, а я давно про неї мріяла, тому що є проблеми і мені потрібно вже слідкувати. Ось так. І ще одну дуже гарну річ. Теж дуже популярна, але і гарна. Яка перевага? Це мультигріль чи мультипіч або аерогріль. В чому його перевага? Зараз скажу вам.
Дивіться, витягується чаша. Чаша металева. Ось така, і вона на шість з половиною літрів. На кілограми не знаю. Так, дивіться, така решіточка. Е, можна мити і в кого є посудомийна машина. Виставляється. Отак вставляється. Вмикаємо у розетку. Вмикається тут табло і сенсорне нажимається, яка нам програма. І тут дублюється, тут можна вибрати, що вам потрібно. Тут навіть можна тістечка пекти, креветки, рибу смажити, потім грінки, я так зрозуміла, курятину, із сиром щось запікати, бутерброди робити гарячі, картопля фрі, круасани випікати можна. І я думаю, що на ній можна випікати в ній і хліб. І в чому її переваги? Без олії. Можна олії не додавати зовсім. Е, можна на картоплю фрі е, у мисочки, де ви будете готувати, просто збризнути отак олійкою, збризнути, перемішати, не додавати, не смажити на олії. Навіть якщо ви просто спеціями і не додасте зовсім олію, і теж вона е, зробиться, все буде нормально. В чому переваги? У нас е, духовка газова гріється дуже довго і сто тридцять, як іноді буває сто п'ятдесят, а влітку навіть до ста сімдесяти. То щоб мені запекти щось у духовці, те ж саме м'ясо, а як для нашої сім'ї, як для нас двох взяти чотири там стегенця, запекти, то потрібно годину, а то більше жарити газову духовку, а потім покласти туди чотири стегенця для того, щоб засмажити і ще годину смажити, це дві години, газу багато. І якщо оту здорову, у нас нова здорова електрична духовка, теж е, поки вона нагріється до такої температури і е, знову ж таки, поки нагріється, потім поки просмажиться, і чотири стегенця, або буває таке, от захотілося картоплі, просто спекти картоплі. Ну от для нас чотири штучки картоплі зовсім нормально, просто свіженької, гарячої поїсти. Е, потрібно смалити півтори години електричну духовку ту здорову, для того, щоб спекти чотири картоплини. Це нереально. Е, ну і по електроенергії, самі розумієте. Е, ця е, піч, мультипіч або аерогриль, відразу, що це вмикаєш, відразу гаряче повітря, воно обходить ось так навкруги вентилятором і ось так. І тому воно бистро, бистро, бистро робиться це все. Теж давно я цього хотіла, щоб без олії смажити без олії. І смажити бистро, і, е, ну, все-таки я думаю, що це економія.
І коштує вона не всі, не, не, не можна купити і за двадцять тисяч, різні вони є. Ми купили самий дешевий варіант, що ем, пароварку, що цей мультигриль е, використовувати ми будемо не, не кожного дня, колись та колись нам вистачить надовго. Так що оце такі в нас сьогодні покупочки. Кого це зацікавить, е, теж продивіться, в кого проблеми є з шлунком, то взагалі вже люди кому за, там шістдесят плюс і далі, за своїм здоров'ям потрібно більше слідкувати, менше смаженого, в жирові, менше там, щоб воно було пригорівше, більше на пару, то на чомусь іншому може зекономити можна, якщо можна. От. А якщо вам просто ваші рідні хочуть зробити подарунок, то попросіть, щоб вони зробили подарунок такий, такий, який вам дійсно послужить. Ось таке, така сьогодні розпаковочка. Завтра в нас е, субота, дасть Бог доживемо, у нас буде, готуємо обід разом. І я вже зараз вам скажу, що буде. Ми будемо варити борщ дуже смачненький. У нас буде борщ, у нас буде тушкована печіночка, е, така підливочка на декілька днів я приготую, а потім можна до неї що хочеш, те й додавати. Е, потім у нас буде хліб в духовці спечений, і у нас буде ще сира ікра із баклажан. Залишились останні баклажани у нас вже, які ми зірвали, і помідорчики, і ми зробимо сиру ікру із баклажан. Отакий у нас завтра буде. Готуємо обід разом. А зараз е, на цьому кінець. На сьогоднішній день. З вами була завжди я Любов на своїй кухні. Я рада вітати вас і благословляю вас, і прошу Бога благословення на кожного з вас і захисту для кожного з вас. З вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Ось хочу вам показати тумбочка, в якій зберігається аптечка. Ось дивіться. Тут каштан, тут різні, там то нашатирний спирт, то якісь настоянки. Це, ось дивіться, який здоровий пакет. Добре, що він є, тому що ми живемо за містом, Коляня як прихворів, а у нас все є. Ось було написано на ньому від простуди. І оце скільки всього. І там все для судин і тиску, для серця, і там, дивіться, і перев'язочні матеріали такі різні, все. І все це ніби й окремі, ось окремі пакети вони, ось такі перев'язочні матеріали. Все окремо, але ж все рівно такого ладу немає. Тому я оце тут наведу порядок і потім вам покажу. Може, когось із вас теж змотивую на більш такий організований порядок.
Так, ось так я завершила прибирання отут. Поскладала. Вмістилося не все. Ще два ось такі пакети, тому потрібно ще ось такий величенький один контейнер. Дивіться, як я це зробила. Я понаписувала на дезінфікуючі засоби. Ось від застуди один, і там від застуди є ще один засоби від тиску і для серця, і загальні ліки, тому що буває там різні такі ліки, які не знаєш, куди їх. Ось так, тепер все доступно, тепер, якщо мені потрібно, тому що якщо Коляня захворів, то я йому найду. А буває таке, що я, мені потрібно самі вставати, бо Коляня не знайде. А тепер контейнер мені принесе, то я вже по-любому, в всякому разі, найду, що потрібно. Так що ось так. Залишилося місце ще для одного великого контейнера, і буде в нас порядок. Ось так. Так що, якщо в когось такий самий був безлад, як і в мене, то є можливість зробити порядок. Ось так. Ось наші обновочки знайшли своє місце біля розетки. Тут їм буде зручно, нічого не заважатиме, щоб їх не тягати туди-сюди, будуть на місці. Ось я включила е, розетку, і вже видно, де воно мені потрібно включати. От, бачите? І тепер тут є таймер, де написано, е, яка програма, на скільки хвилин. І ось тут все це розписано. Ми дивимося, що нам потрібно, на скільки градусів, і виставляємо тут. Тут є ось і годинник, от, і є ще й фонарик, по-моєму. Так що ось так, все працює. Спробуємо з вами приготувати. Я взяла стегенця, то може завтра приготуємо, а може сьогодні ще й вечором. На цьому кінець. На сьогоднішній день. З вами була завжди я Любов на своїй кухні. Я рада вітати вас і благословляю вас, і прошу Бога благословення на кожного з вас і захисту для кожного з вас. З вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.